Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Зараз п'ятнадцять годин п'ятдесят сім хвилин. Привіт, Світляшка, привіт, Мохнатка. перше березня дві тисячі двадцять третього року. Всіх вітаю з першим днем весни. І зараз вам покажу, як виглядає верхня межа Сергієвої пустині на перше березня. Ось так. Все акуратненько, чистенько, нічого зайвого. Може, будуть сили, щось зробиться ще, але поки треба використовувати те, що вже є, бо багато праці і духовної, і різної, і в соціумі, і тут, і в, в пустині, і в паломницькому колі, і на тропі Серафима Саровського, і е, з людьми, щоб заспокоїти, щоб надати їм надію і можливість крокувати далі по життю. І поки все це робиться, то воно якби розтворюється у просторі і відчуття, що людина нічого не робить і тільки сидить і про щось думає, мріє. Мріяти теж треба, бо без мрії немає майбутнього. Треба і вірити, і у кожного з вас повинна бути своя мрія у доброму, радісному сенсі, у життєвої, у е, життєвому стані або у життєвій формі, або на життєвій платформі, або на життєвому фундаменті. І тоді у вас будуть радісні і щасливі перетворення.
Бо якщо мстити, ненавидіти, винашувати злобу, це закінчується онкологією і нічим добрим людина себе зводить на нівець. Тому, що я бажаю? Бережіть себе, бережіть себе, бережіть свої душі, бережіть своїх близьких, батьків, дітей, дружин, чоловіків, всіх тих, хто вам дорог і з якими ви пов'язані, пов'язані на цьому просторі, на планеті Земля. Ось що я хотів вам побажати. І головне — це з весною вас. Хай у вашому серці розпускаються тюльпани, е- різні весняні квіти, які дарують вам радість, щастя і головне — це любов. На все добре, любі мої. одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієва, верхня межа Сергієва Пустині, місто Київ. На все добре, любі мої.